Так, дійсно, випробування пройшли не всі, багато водіїв проігнорували попередження, заборону виїздів. І як результат ми побачили, що це були проблеми з рухом транспортних засобів як на обласних дорогах, так і по місту. Особлива проблема дійсно була на автодорогах, це Одеса-Рені, це Одеса-Київ, тому що автівки позаносило снігом, автівки сіли в заметах, і це стало проблемою, це стало затором. Це були автівки не тільки легковики, це також були і автобуси, які перевозили пасажирів, і також вантажний транспорт. І як результат це вже допрацьовували цю біду всю, всі служби оперативні, які надавали допомогу, які розчищали замети, які патрулювали і надавали допомогу як на території міста, так і на території області. Якщо каже людина, що вона не дивиться, не читає новості, але є прогноз погоди, це мінімально і елементарно його відкривати і вже дивитися, що нам прогнозують. Тому все ж таки слід враховувати і дивитися в прогнози, слід перевіряти технічний стан транспортного засобу і, в принципі, рекомендуємо, щоб основні якісь теплі речі на всі випадки зимового періоду повинні бути в автівці кожного водія.